I am delighted to have been asked to produce this short video to complement the presentations I have given over the past twelve months to the Captain's Course, as you undertake essential training at the Officers' School in Kyiv.
Я радий, що мене запросили зробити це коротке відео на додаток до презентацій, які я робив протягом останніх дванадцяти місяців на вишколі капітанів, дуже необхідному курсі базової офіцерської підготовки в Києві.
My name is Matt Fensome.
Мене звати Метт Фенсом, я полковник британської армії у відставці.
I'm a retired colonel in the British Army. I served for nearly forty years and held many positions of leadership within the military, on operations and in peace.
Я служив майже сорок років і обіймав багато керівних посад у війську як під час військових операцій, так і в мирний час.
In this specific area, I was also tasked to establish a leadership training school for the British Army's instructors.
У цій конкретній сфері мені також було доручено створити школу лідерства для інструкторів британської армії.
I first came to Ukraine in February twenty twenty-three, at that time to visit my two sons who were fighting in the G U R Legion to help defend Ukraine from the Russian aggressors.
Вперше я приїхав в Україну у лютому дві тисячі двадцять третього року, тоді, щоб відвідати своїх синів, які воюють у складі іноземного легіону ГУР, допомагаючи захищати Україну від російських агресорів. З того часу я був тут ще багато разів, а минулого літа мене вперше запросили провести зустріч на тему лідерства для вишколу капітанів.
I've since been many more times, and last summer was first asked to present the Captain's Course on the subject of leadership.
Роблячи це, я не намагався бути наказовим і говорити комусь, що вони повинні робити, а скоріше дав можливість вам подумати на цю тему, що би ви могли вирішити, розвивати в собі цей напрямок чи ні.
In doing so, I have not sought to be prescriptive and tell anyone what they must do, but rather given the opportunity for you to think about the subject so you can choose to develop yourselves or not.
В британській армії розвиток лідерських навичок є ключовим елементом просування по службі.
In the U K military, developing our leadership skills is a key element of progression, and I hope that you also find the subject one which will allow you to understand and develop your leadership skills.
Я сподіваюся, що ви також знайдете цю тему такою, що дозволить вам зрозуміти і розвинути свої навички лідера.
The aim of this short video is to complement the information I have presented previously.
Мета цього короткого відео – доповнити інформацію, яку я представив раніше. То що ж таке лідерство?
So what is leadership?
Що воно означає для вас?
What does it mean to you? It's clear that leadership means different things to different people, so we must not get too concerned about the definition of leadership.
Зрозуміло, що лідерство означає різні речі для різних людей, тому ми не повинні занадто перейматися визначенням лідерства.
But in my mind, there was a British field marshal called Slim who described leadership as a blend of persuasion, compulsion, and example.
Але я згадую, що був британський фельдмаршал на прізвище Слім, який описував лідерство як поєднання переконання, примусу і прикладу.
And Slim's definition is not better than any other definition, but right or wrong, at least you can think about what leadership means to you.
І визначення Сліма не краще, ніж будь-яке інше, але правильно воно чи ні, принаймні ви зможете подумати про те, що лідерство означає для вас. Але що ж роблять ефективні лідери?
But what is it that effective leaders do?
Вони мотивують, вони будують місію, вони ведуть людей до мети, вони впливають на емоції.
Well, they motivate, they build mission, they take people to places, they impact on emotions.
Але що повинні робити лідери?
But what should leaders do?
Безперечно, вони повинні досягати результатів.
They should get results.
І якщо ви не досягаєте результатів як лідер, ви неефективні.
And if you are not getting results as a leader, you are not effective.
Теорія лідерства еволюціонувала протягом багатьох років, і найсучаснішою є трансформаційна та транзакційна теорія, яка підкреслює важливість стосунків між лідерами та послідовниками.
Now, leadership theory has evolved over the years, and the most current thinking is along transformational and transactional theory, which emphasizes the importance of the relationship between leaders and followers. This was first identified by James MacGregor Burns in the late seventies.
Вперше це було визначено Джеймсом Макгрегором Бернсом наприкінці сімдесятих років. Транзакційне лідерство зосереджується на взаємній вигоді, що випливає з певної форми контракту, через який лідер забезпечує винагороду чи визнання в обмін на відданість чи лояльність послідовників.
Transactional leadership is focusing on the mutual benefits derived from a form of contract through which the leader delivers reward or recognition in return for the commitment or loyalty of the followers.
У трансформаційній теорії центральною концепцією все ще лишаються відносини між лідером і послідовниками, а також створення бачення, наявних спільних цінностей і отримання прихильності до змін.
With transformational theory, the central concept here is still about the relationship between the leader and the led, but about creating a vision, having shared values, and obtaining commitment to change. Mutual trust is the key to being a transformational leader.
Взаємна довіра – це ключ до того, щоб бути трансформаційним лідером. Отже, підбиваючи підсумки, транзакційний стиль стосується повноважень, якими володіють окремі особи в рамках структурованої організації, чітко визначених цілей і завдань, де успіх вимірюється за результатами, а мотивацією є винагорода або покарання.
So just to recap, transactional, it's about authority held by individuals within a structured organization, clearly stated aims and objectives, success is measured against the outcomes, and motivation is either reward or punishment.
Тоді як трансформаційний стиль стосується залучення відданості тих, ким керують, встановлення спільного бачення та цінностей, де особа дивиться далі власних інтересів.
Whereas the transformational style is about engaging the commitment of those being led, establishing shared vision and values, where the individual looks beyond their own self-interest. And whilst I'm not saying that you do not use the power vested in you, you are restrained in it.
І хоча я не кажу, що ви не використовуєте владу, надану вам, ви обмежені в її застосуванні. То до якого ж типу відноситесь ви?
So which are you?
Сподіваюсь, ви вважаєте себе і тим, і іншим.
Well, I hope you see yourself as both.
У книзі «Новий лідер» Деніел Голдман описав шість стилів лідерства.
There were six leadership styles written about by Daniel Goleman in a book called The New Leader. His research in the late nineties looked at the impact of leadership on organizations and on those being led.
В своїх дослідженнях наприкінці дев'яностих років він вивчав вплив лідерства на організації та на тих, ким керують. І ці шість стилів можна розмістити на спектрі транзакційної трансформації.
And these six styles can be placed on the transactional transformational spectrum. You can move up and down this spectrum.
Насправді вам потрібно вміти рухатись вгору і вниз по цьому спектру.
Actually, you need to be able to move up and down this spectrum. The most transactional style of leadership is directive leadership.
Найбільш транзакційний стиль лідерства – це пряме лідерство. Принцип «роби, як я тобі кажу».
Do what I tell you. Demands immediate compliance.
Він вимагає негайного виконання.
I am the boss, little negotiation.
Я бос, мінімум розмов, і це дуже гарно підходить для добре підготовлених команд.
And it is very good for well-trained teams. Also at the transactional end of the spectrum is the pace-setting leadership.
Також на транзакційному кінці спектру знаходиться лідерство, що задає темп «роби, як я».
Do what I do now, where the team leader sets high standards for performance, leads by examples.
Коли лідер команди встановлює високі стандарти продуктивності та подає приклад. Але підлеглі навряд чи будуть застосовувати ініціативу, якщо стандарти впадуть і в них можуть забрати виконання завдання.
But subordinates are unlikely to innovate in case the standards fall and the task might be taken from them. The participative style of leadership is what do you think?, where everybody is involved.
Партисипативний стиль лідерства – це принцип «а що ви думаєте?», коли кожен залучений до процесу.
That what do you think encourages ideas on a much bigger scale, collaboration and team agreement.
Стиль лідерства за принципом «а що ви думаєте?» заохочує ідеї набагато більшого масштабу, співпрацю та командну згоду. Однак потреба в консенсусі може скомпрометувати зусилля та успіх.
However, the need for consensus may compromise effort and success.
Але це дуже хороший стиль лідерства, оскільки він заснований на довірі, повазі та відданості.
But it's a very good style of leadership for trust, respect, and commitment.
Більш трансформаційним є коучинговий стиль лідерства.
At the more transformational end is the coaching leadership style.
Підхід, що якби ви це могли, або спробуйте це.
What if you could, or try this.
Це заохочує до діалогу і погляду в майбутнє.
This encourages dialogue and looks to the future, involves developing others, and it does not assume that there is one font of all knowledge.
Це передбачає розвиток інших і не припускає, що є хтось один, хто володіє всіма знаннями. Лідери допомагають членам команди виявити власні сильні і слабкі сторони
Leaders will help team members to discover their own strengths and weaknesses and develop needs.
та розвивати потреби.
The affiliative style of leadership is about people first and the task second.
Партнерський стиль лідерства ставить людей на перше місце, а завдання на друге.
This is a very transformational style.
Це дуже трансформаційний стиль.
It creates harmony and emotional bonds.
Це створює гармонію та емоційні зв'язки.
Um, but also that harmony is often more important than the standards.
А також те, що гармонія часто важливіша за стандарт. Найбільш трансформаційний стиль лідерства – це стиль візіонера або авторитетного лідера.
The most transformational style of leadership is the visionary or authoritative leadership style, the come with me.
Принцип «ходімо зі мною».
It's a highly purposeful style.
Це дуже цілеспрямований стиль. Він мобілізує людей до спільного бачення.
Mobilizes people towards a vision.
Це твердий, але справедливий підхід, заснований на розробці чіткого і узгодженого бачення, чітких стандартів і зворотнього зв'язку, а також на поясненні обґрунтування.
It's a firm but fair come with me based on the development of a clear and agreed vision, clear standards and feedbacks, and the rationale is explained.
Тож, ці шість стилів лідерства можна уявити як серію боксерських ударів,
Now, these six style of leadership suggests, uh, can be suggested something like a, uh, a series of boxing punches where there are six main punches.
де є шість основних ударів.
No single style is best, just as no punch is best.
Кожен стиль не є найкращим, так само, як і кожен удар сам по собі не є найкращим. Правильний удар у боксі залежить від ситуації, в якій боксер перебуває зі своїм супротивником.
The right punch in boxing depends on the situation the boxer is in with his opponent.
Отже, хороший лідер буде змінювати свій стиль відповідно до ситуації, команди чи членів команди, яких це стосується.
So a good leader will vary their appropriate style according to the situation and the team member or members concerned.
Але незалежно від того, чи ми боксуємо, чи лідируємо, нам потрібно досягати результату.
Whether we are boxing or whether we are leading, we need to get results.
І як я вже казав, якщо те, що ви робите як лідер, приносить результати, то дотримуйтесь цього.
And as I said, if what you do as a leader is getting results, then stick with it.
Якщо ні, вам потрібно вміти адаптувати свій стиль.
If not, you need to be able to adapt your style.
Тепер, будь ласка, пам'ятайте, що лідерство – це надзвичайна особиста річ у світі, тому що це просто ви.
Please remember, leadership is the most immensely personal thing in the world because it is just plain you. Develop it by thought, by training, and by practice.
Розвивайте її через роздуми, навчання і практику.
I wish you all the very best of good fortune in all that you do.
Я бажаю вам найкращих успіхів в усьому, що ви робите.
Slava Ukraini!